Всім привіт! Ось, ось така прийшла сьогодні велика посилочка. Ну, прийшло дві, одна збірна велика і, і така маленька. Так, розпакуємо і подивимося, чи всі товари є і чи все все гаразд. Так, це товари з одинадцятого одинадцятого ще переходять. Так, ці з одинадцятого. Ні, це вже є із Чорної п'ятниці. З Чорної п'ятниці також. Так. Ну, посилання на всі товари буде. Ось така посилка. Цей товар мені обійшовся в один цент. Це тоді ще він дуже довго їхав. Ця ручка ще тоді як воду. Воду збирали, збирали ці. Як їх? Збирали зірочки, думали, що дадуть якийсь купон, а дали нам лише воду. Ось така ручка. Пише хоч. Так, пише. Синім. Ось така ручка, типу. Ну, це більш сувенір, ніж, ніж якийсь інструмент. У мене була на огляді чорна, то чорна була щось за долар, то прийшла швидко. А ця за, за цент, то їхала дуже довго. Так. Ручка як ручка. Прикольно. Ну, то пластик, це не є метал, це є суто пластик. Ось така ручка. Ну, ми не, не зібралися тут дивитися на цю ручку. Подивимося, що нам прийшло тут. Там, як я не помиляюся, має бути шість товарів. шість товарів. Вони об'єднали в одну. Так. Ось такий трек номер для продавця. Якщо щось. Так, тако покажу, що може. Ніде не розпаковано. Ось так. Ось так, ось так. Всяке буває, треба трохи себе. Ну, я бачу, що накидали вони жорстко. Так, перший товар. Ось такий трек номер. Так.
Так, то це є навушники E Q чотирнадцять. Розпаковувати не буду, вони в мене є на, на каналі, де їх, ну, розпаковую, дивлюся, чи все гаразд. Так, ось такі. Непогані, хороші навушники від hoco. Так. Так. Ех, як прийшли, хоч би дали. Ну, це капець. Це капець. hoco V тридцять п'ять Max. Теж вони, вони дуже десь шість копійками доларів обійшлися ці навушники. Також ці мала ціна. Ну, не пам'ятаю, але скріншоти замовлень будуть у, в описі. Не в описі, а на відео додам, ви подивитесь. Ці теж шість копійками доларів. Знаю, чи роз, роз, розпаковувати. Ну, то розпакуємо, подивимося. Так. Але, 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 бачите, як, яка доставка. Та вирішили, що ти так за фігню купив, ти що хочеш, а, хочеш привілей. Ну, привілеї привілеями, хочеться, аби товар прийшов в цілісності і сохранності, як то кажуть. Так. Так. Ну так. Тут кабеля і це все решта до, до навушників. Так. Ось. Ось такі чорні. У мене є на огляді і на каналі є сині. Тепер взяв чорні. Ну, стандартні навушники, навушники непогані. Є бас, баси присутні. Е, цей. Досить хороші бюджетні навушники. Одна їх проблема — оці дужки. Треба акуратніше ними користуватися. Не дай Бог на них не сісти або десь прижати. А так, в принципі, вони хороший продукт. За недорого, ще й досить непоганим звучанням. Е, посилання буде на продавця. Скільки може і ви купите дешевше.
Коротше, будемо так, не будемо затримувати ваш час. Ніхто не любить дивитися, як упаковують товар. Так, наступне. Ось така зарядка hoco Power Delivery шістдесят п'ять ват. Обійшлася вона теж мені в три з копійками долари. Ну, теж велика знижка була. Ціна прекрасна, як на даний девайс. Так, українська мова присутня. Зараз подивлюся. От такі характеристики, кому цікаво, подивіться. Ось так. Так, вона не, не є, я вам скажу, легка. Але я би не сказав, що дуже тяжка. Так, але як її відкрити? Тут якби її заклеїли повторно. Коротше, село і люди. Відкривається тут. Ну, скільки того всього розкривав, вже і не знати, як відкривати тут. Нема що тут розкривати. Так. Ну, в принципі, в такому товарі коробка не головне. А головне сам товар. Так. Так. Силікагель, як без нього. Так. Ну і такий досить тяжкий блочок. шістдесят п'ять ват hoco. Ось такі інструкції, що він підтримує. Ось тако подивіться. Ось такий масивний, прикольний досить. Ось три розйоми. ю ес бі ей і два Type-C. шістдесят п'ять ват ган. Так. За три з копійками, я думаю, це є прекрасне придбання. Я напишу, чи робочий, я думаю, що робочий, що все з ним гаразд. Так. Ну, як бачите, пакування даних девайсів було ніяке. Так, дивимося далі. Це теж мають бути такі самі навушники, як були hoco.
Так, hoco. Ні, це не такі. Оце оце Q десять плюс. Теж дуже дешево вийшли, щось коло трьох доларів. Ну, їх купити за три долари дуже важко. Ну, получилося. Є А Н К, є Е Н К, так само Bluetooth п'ять і чотири новий. Теж розпаковувати не буду, адже тут нема що показувати. Ось такі навушники. Хороші. Германі. Як то пише гармонія. Гармонія. Ось так. Так. Дивимося наступний товар. Теж hoco. Теж ось такий трек номер. двадцять четверте, одинадцяте, двадцять п'яте. Коротше, щось понаписували. Так. То ось такі навушники. Ось. Двоє вже є. Так. Ну, і останній товар. Все. Заберу цей великий мішок. Так. Теж ось такий. Теж маленька ціна. Теж, теж було гріх не брати. І як то кажуть, як то без ACEFAST T шість. Так, а ще ось такі навушнички. Хто не бачив, то ось так вони приходять. Ну, розпаковувати не буду. Тут, тут є і е, силіконовий кейс, шнурочок, що можна носити на шиї. Е, ще додатково три амбушюри, інструкції і так далі. Ну, навушники дуже хорошої якості. Що по плану на продаж, що по плану на, для себе, на подарок, взагалі шикарні. Дивіться, коробка сама з чогось коштує. А плюс ще й навушники, це взагалі бомба. А за невеликі суми, то таке гріх не брати. Так. Так, ось такі от товари прийшли. Буде ще багато чого цікавого. Це все йде в дорозі. Е, і буде і обув буде, і будуть і хороші, я замовив, подивимося, який приїде рюкзак. І багато чогось іншого. Ну, в принципі, ці товари хороші, по hoco теж можу сказати, то з ними не було проблем. Я не можу сказати, що це вже капець ідеальний. Є дорожчі, гарніше грають навушники, ну за ту ціну вони, вони за свою ціну Як то кажуть, відпрацьовують на всі сто. Це не реклама, це є просто моє спостереження, скільки я їх брав різних, я не мав з Hoco жодних проблем. Так. Так само зарядка. Зарядка вийшла вже за копійки, шкода було, що можна було лише одну взяти на аккаунт. Ну, шістдесят п'ять ватт. Думаю, у теперішній час це потрібний девайс. Коли виключають світло і так далі. Е, що ще? Посилання я дам обов'язково на, на весь товар. Дивіться, зараз розпродаж різдвяний, може якісь знижки будуть. Е, цей. По цих навушниках я їх слухав, досить непогані. Ці я не знаю, але теж думаю, що непогані. Вони, вони досить дорого коштують на Аліку. Але що цей, обійшлися в таку ціну, то як скажу, то я думаю, що любий би взяв. Так ось так. Ну і ці навушники. Навушники можу сміло рекомендувати. Я їх вже декілька штук продав. Навушники відповідають заявленим характеристикам. Коротше, ось так. Е, так що можу рекомендувати. З того всього практично це, та практично весь товар можна рекомендувати. Так, якось так. Посилання буде. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім мирного неба і слава Україні!